Дорогі друзі, наша влада уже два роки поспіль говорить про пенсійну реформу, про збільшення пенсій не тільки тому, що переймається долею українських пенсіонерів, а ще й тому, що цього вимагає Міжнародний валютний фонд. А гроші Україні ой як потрібні, тому й доводиться дослухатися до рекомендацій фонду. Текст меморандуму України з Міжнародним валютним фондом, який недавно оприлюднив е, цей фонд, передбачає майбутню пенсійну реформу в Україні. У документі йдеться про те, що Україні треба нарешті розібратися з численними судовими справами по пенсіях, бо це має негативні наслідки для бюджету. Рекомендації Міжнародного валютного фонду дуже конкретні. Внести такі законодавчі поправки, які усунуть випадки, коли закони, пов'язані з пенсійним забезпеченням, визнаються неконституційними. Прийняти нове законодавство, яке забороняє вносити зміни до пенсійної системи через непов'язані закони, закони, тобто поза законом про пенсійне забезпечення. Цим зловживає, як відомо, наш уряд, приймаючи підзаконні акти, постанови та рішення. З метою економії пенсійних видатків потрібно змінити індексації деяких пенсій, які наразі прив'язані до заробітної плати, особливо високих зарплат високопоставлених чиновників. Обмежити суми спецпенсій, внесків. Є ще й інші не менш важливі рекомендації. Україна зі свого боку зобов'язується протягом наступних кількох років запровадити другий рівень пенсійної схеми, але з обмовкою, коли для цього будуть створені умови. Ми маємо утриматися від запровадження нових спеціальних пенсій чи пільг, не будемо вносити зміни, які призведуть до зниження законодавчо визначеного пенсійного віку, обмежимо розмір додаткових виплат окремим категоріям пенсіонерів, крім внеску до пенсії.
Також ми запропонуємо єдиний підхід до щорічного підвищення всіх пенсій, призначених у пенсійній системі, виключно через механізм індексації. Також Україна зобов'язалася працювати над подальшим посиленням адресності та перевірки матеріального становища соціально незахищених верств населення. Україна планує ввести в дію з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року частину п'яту статті шістдесят першої Закону про правотворчу діяльність, яка передбачає, що у випадку, якщо норма закону була визнана Конституційним судом України неконституційною, це не дає підстави судам використовувати при ухваленні рішень норми законів, які вже не діють. А тепер кілька слів про законопроект номер дванадцять сто шістдесят п'ять, який зареєстрували в Верховній Раді двадцять п'ятого жовтня. Ним для працівників прокуратури, суддів, службовців правоохоронних органів, органів оборони України та антикорупційних органів пропонується запровадити професійну пенсійну систему. Йдеться про відомчі і спеціальні пенсії. Можна зрозуміти, що ці категорії високооплачуваних чиновників як отримували високі пенсії, так і продовжать отримувати. Але тепер ця цукерка для них буде загорнута в іншу кольорову обгортку. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!